Конкурс на найкращий танковий взвод розпочали з танкових дуелей. На машини встановили датчики, імітатори пострілу та лазери. Якщо суперник влучає у танк, комп'ютерна система фіксує ураження. Таким чином ведеться реальний бій, але без застосування бойових набоїв. А це вже друга конкурсна вправа – стрільба на далеку відстань. Танкісти мають по координатах влучити у ціль, до якої близько 7,5 кілометрів. Ще одним етапом змагань є демонстрація тактичної злагодженості підрозділу. Під час нього оцінюються навички ведення оборони танковим взводом, відбиття наступу противника, участь у контратаці. За словами головнокомандувача Збройних сил України, завдання на такі конкурси вибирають не стандартні, а з урахуванням бойового досвіду.
Відпрацьовуємо питання, які нам далися кров'ю насамперед. І застосовуємо такі прийоми, які нами були напрацьовані, їх намагаємося відповідно удосконалювати.
Танки – це основна ударна сила сухопутних військ, ну і взагалі Збройних сил України. Звичайно, танки складають основу всіх наших резервів і призначені для дій в разі загострення обстановки. Вони можуть гарантовано надати відсіч будь-якому ворогу на будь-якому напрямку.
Кращим танковим взводом Збройних сил України став підрозділ 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Злажено, швидко, виявлення цілей, все було на вищому рівні. Виклались на 100%. Старались.
Руслан Савуляк, новини на Суспільному.